Перше десятиріччя нового тисячоліття скандує фестиваль. Не лише столиця, мало не кожне містечко вважає за потрібне заявити про себе через фестиваль. Тепер на цій площі у Молодій гвардії вирують нові хороводи. А от у далеких 80-х жив єдиний потужний дитячий фестиваль, від якого збереглося лише кілька кадрів хроніки. Пісня скликає друзів. Це батько і мати сотень теперішніх дитячих фестів. Найкращі колективи коштом держави запрошували на відпочинок і фестиваль до Молодої гвардії. Тут, просто біля моря, розгорталися події на різних майданчиках з кількома сотнями учасників.
Самый яркий фестиваль, допустим, на просторах Украины. И он был, ну, наверное, самым главным в жизни творческой детских коллективов. Поэтому дети стремились сюда и работали здесь до потери сознания, до потери пульса.
Ми зараз знаходимося з вами на загальнотаборовій лінійці, яка колись була макетом великого корабля з вітрилом. І я так думаю, що це вітрило і ця палуба корабля, змонтовані як сцена, надавали і романтики, і натхнення до виступу цих дітей.
Його готували цілий рік, записували і на жовтневі свята транслювали. І так 10 років.